People say, no, I'm not interested.
Люди кажуть: ні, я не зацікавлений.
No, I don't believe in God.
Ні, я не вірю в Бога. Ні, я не читаю книжки.
No, I don't read books.
Ні, у мене немає часу.
No, I don't have time. No, no, no.
Ні, ні, ні.
But dealing with no's is a part of the game.
Однак мати справи з відмовами – частина гри.
We can become deflated, demotivated, depressed.
Можна знесилитись, розчаруватись, спустошитись.
But one of my mentors, he would say, the art is to learn how to take a no in style.
Один з моїх менторів сказав би: достойно приймати відмови – це мистецтво.
I realized that wasn't just the key to being on the street, that was the key to life itself.
Я зрозумів, що ця настанова – ключ не тільки до того, як розповсюджувати книги на вулицях, то ключ до самого життя, бо життя сповнене відмов.
Because life is full of no's. We have our plans and desires, but no, it doesn't work out.
У нас є плани і бажання, але ні, не виходить так, як ми хочемо.
We have our people in our life who we have expectations of, but no, they don't always reciprocate as we would like.
В нашому житті є люди, на яких ми покладаємо певні надії, але ні, вони не завжди дають взаємність так, як ми того хочемо.
There's our own body and mind, but no, they don't cooperate as we would imagine.
Ось є наші тіло і розум, але ні, і вони не працюють так, як ми очікуємо.
Life is full of no's, but every no should help us to improve our character in the moment.
Життя сповнене відмов. Але кожне «ні» допоможе нам вдосконалити свій характер в цей момент.
Every no is one closer to a yes.
Кожне «ні» наближає нас до «так».
Every no is the gateway to a brighter future and destiny.
Кожне «ні» – ворота в світліше майбутнє і кращу долю.
So learn to take a no in style.
Отже, навчіться достойно приймати відмови.